Пригнав авто з-за кордону, як усунути пошкодження та отримати відповідні сертифікати? Сертифікація – це перевірка відповідності авто вимогам та стандартам чинного законодавства України. Це обов'язкова процедура перед реєстрацією авто. Без відповідних сертифікатів авто не зареєструють. Раніше сертифікація проводилася певними органами влади та установами, але тепер ця послуга доступна на СТО «Альфа Сервіс Плюс». Тут можна отримати довідку про технічні характеристики колісного транспортного засобу, що ввозиться на митну територію України, довідку про відповідність автомобіля вимогам екологічних норм України, справка Євро 5, звіт про незалежну оцінку вартості КТЗ, що ввозиться на митну територію України, звіт про незалежну оцінку вартості майна, що ввозиться на митну територію України, стосується товарів, деталей, авто та обладнання. Сертифікат відповідності щодо індивідуального затвердження завершеного КТЗ. Майстри Альфа Сервіс Плюс за необхідністю зроблять повне ТО, ремонт, рихтувальні роботи та заміну скла. Після завершення робіт ви отримуєте справний автомобіль з всіма документами, які вам будуть потрібні на території України. Для цього потрібно записатися за цим номером або перейти на сайт avtoservice.od.ua на проходження сертифікації авто, доставити авто в назначений час на СТО зі всіма документами та оплатити послугу. Та третє – отримати необхідний сертифікат. СТО «Альфа Сервіс Плюс» допоможе вам якомога швидше та комфортніше отримати ваш сертифікат, щоб ви могли спокійно просуватися дорогами України.